Доброго дня і ночі, хто коли слухає. Я продовжую озвучувати фанфік по Ендрілам. Другий розділ, перша частина. Як Джеремі вдягли куртки й вискочили під дощ, який знову починав падати. Можу заприсягтися, кілька людей йшли дос- достатньо близько від нас, тримаючись на зручній для підслуховування відстані. Тут і спрацювала моя параноя, яка передалась мені від мами. Форкс зовсім не схожий на Фенікс. Так? Ють поцікавився Джеремі. Так, зовсім, я йому скупо відповів, надіючись, що він відчепиться. Там не часто, там не часто дощить. Рідко, там завжди сонячно. Здається, я занадто різко відповів, дивлячись на те, як Джеремі зам'явся. Нокс провів мене до дверей, хоча напис на них не відрізнявся двозначністю чи заплутаністю. Е, Щасти тобі, побажав він, коли я взявся за дверну ручку. Може, ще зустрінемось.
Тут.